Добрий день. Хотів трохи розповісти про те, як я сам вивчив давню мову, якою ніхто не спілкується, або саме власне латиною. Так, мені завжди було цікаво займатися або вчити те, на, на, на чому мало хто розуміється. Так, по-перше, звичайно, спочатку я пройшов звичайний граматичний курс, це був якийсь підручник радянський, нічого особливого. Але потім, коли ми почали, коли я почав перекладати тексти, я став вивчати ці тексти на пам'ять. Це були тексти Цезаря спочатку, декілька приблизно, приблизно половина, можливо, третина його першої книги, а потім це була перша промова Цицерона. Я просто брав і вивчав, вивчав на пам'ять ці тексти. Відповідно, у мене вийшло приблизно тридцять, може сорок сторінок тексту, готового тексту в голові. Ось це де приблизно дві тисячі активних лексем. Тобто це відповідає рівню, рівню А два Б один, скажімо, може навіть, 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 навіть Б один. Бо всі ці тексти були, скажімо, в активній пам'яті. Як наслідок, у мене, у мене створився активний запас латинської мови та вміння читати, насправді вміння читати майже перекладати з листа. Тобто я просто використовував цей, використав цей досвід вивчення живих мов для мертвої мови. І як бачите, воно дуже добре працює. Зараз я є автором деяких підручників з латинської мови, але в будь-якому разі це практична, практична, практичний результат. Вивчення, вивчення текстів, ну, на, на найкращому варіанті діалогів на пам'ять, це перший і дуже ефективний спосіб вивчення мови. Дякую за увагу.